На початку літа вже 9 років поспіль дитяча громадська організація «Дивокрай» підводить підсумки своєї роботи. В цьому об'єднанні спільні інтереси знайшли допитливі творчі діти. На мальовничому березі річки Уж цими днями відбулася чергова зустріч дивокрайчиків. Свято літа, спорту і змагань об'єднало дітей з 13 загальноосвітніх шкіл міста.
Дуже тішить те, що діти дуже активні і полюбляють. На протязі року у нас проходять конкурси. Сьогодні будуть підсумки тих попередніх конкурсів. Сьогодні остаточно має можливість кожна команда все-таки вийти в лідери.
Ну, що ви побажали нашим дивокрайцям?
Ну, дуже хочеться, щоб все-таки вони отримали насолоду, поїли смачну кашу і знову ж таки згуртувалися. Це головна ідея нашого сьогоднішнього свята, і хочеться, щоб діти просто відпочили.
Підсумкова зустріч дивокрайчиків завжди проходить у формі спортивно-розважальних змагань. Цьогоріч було заплановано 4 конкурси. Перший носив назву «Квіткова поляна». Учасники повинні в межах вказаної ділянки за 5 хвилин назбирати якнайбільше квітів. Хто виявиться спритнішим, той і переміг. У конкурсі «Шалена цукерка» визначали найшвидшу команду. Цікавим та складним був конкурс «Переправа». В ньому перевірялися туристичні навички дітей. Учасникам необхідно було в найкоротший час подолати перешкоду. «Веселі водоноси» – такою була назва останнього конкурсу. Хто перший наповнить пляшку водою, той і набирає найбільшу кількість балів. Складність полягала в тому, що воду потрібно було носити маленькими ємкостями. За веселими змаганнями спостерігав і заступник міського голови Олександр Дзига.
Міська влада буде системно підтримувати такі дитячі рухи, і хай їх буде ще більше, особливо в літній період, щоб діти були чимось зайняті, займалися і отримували насолоду, і щоб вони 1 вересня щороку, коли приходили в школу, вони мали певний багаж знань, вони мали здоров'я і прагнення щось робити на благо нашого міста і нашої держави.
Настав час підводити підсумки. Після запеклої боротьби третє місце посів міський колегіум. Другими стали учні загальноосвітньої школи номер 1. Ну і перемогу в цьому році виборола команда школи номер 2. Ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, що от вам допомогло перемогти от в цьому конкурсі?
Дружба.
Дружба, що ще?
Взаєморозуміння. Підтримка
нашого вчителя і наших всіх школи вчителів. Вони сказали, щоб ми
не приходили без перемоги.
Найбільший конкурс, який сподобався?
Шалена цукерка найбільше Да, квіти також.
Пошук квітів.
Найважчий був це канат, переходити.
Це переправа.
Переправа.
Що ви порадили от наступним дивокрайцям, які будуть брати участь в наступному році?
Щоб була дружна команда.
Що
вони не боялися нічого, були сміливими.
Вірили, що вони здобудуть саме перемогу.
Свіже повітря, рух, друзі, спілкування, конкурси, змагання, ну і на додачу смачна каша, що може порівнятися з таким відпочинком? Побувавши на зустрічі дитячої громадської організації «Дивокрай», заряджаєшся тільки позитивом, енергією, хорошим настроєм. Ось що називається здоровим відпочинком.